Що європейці думають про Україну? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям, дома до їх ютили і, і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало взагалі, ну давай відверто з тобою неадекватних. Показали обличчя. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де Допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони. Зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні от от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія.